Всенародна боротьба за врожай вступила у свій завершальний етап. На Україні розгорнулись масові жнива. Від зорі до зорі самовіддано працюють колгоспники артілі імені Комінтерну на Запоріжжі. Скрізь потрібне хазяйське око, і голову колгоспу Василя Антоновича Бродського можна зустріти на всіх ділянках. А поруч, у сусідньому колгоспі імені Будьонного, з перших днів битви за високий сталінський урожай Марія Сіроух та її подруги Феня Цокур і Марія Помазан дають нечувані рекорди. Вони за день в'яжуть понад 10 тисяч снопів. Їх метод підхоплений тисячами колгоспниць нашої республіки. 900 комбайнів працюють в степах Запоріжжя. Все ширше розгортаються змагання за високопродуктивну роботу агрегатів. Хліб нового врожаю. Це наслідки сумлінної праці хліборобів України, які з честю виконують слово, дане великому Сталіну. Колгоспники добре пам'ятають свою першу священну заповідь – здачу хліба державі. Вдень і вночі не стихає на донецькій землі гомін великої будови. На Ворошиловському металургійному заводі імені Ворошилова стала до ладу відбудована домна номер 1. Відроджена доменна піч реконструйована і стала більш потужною, ніж до війни.
Видати перше топлення чавуну припала честь досвідченому майстру Миколі Павловичу Дорофеєву та горновому Миколі Петровичу Мезенцеву. Тисячі тонн металу понад план зобов'язались виплавити металурги заводу в подарунок 30-м роковинам Великого Жовтня. За традицією, кожного року в Каневі на могилі Тараса Григоровича Шевченка відбувається урочисте вшанування пам'яті великого поета. З Києва та навколишніх сіл сюди прибули робітники та колгоспники, письменники, наукові працівники. Крізь роки промовляють до нас проникливі слова великого Кобзаря. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте спом'янути незлим тихим словом. Свято шанує радянський народ пам'ять великого поета-демократа Тараса Григоровича Шевченка. До рідних берегів в Одесу повернулася радянська китобійна флотилія «Слава». 7,5 місяців тривав славний рейс у південних полярних водах. 386 китів виловили радянські китобої. Водив флотилію директор-капітан, прославлений мореплавець-полярник, герой Радянського Союзу Володимир Іванович Воронін. 127 років у суворих південних полярних морях не було російських кораблів. Радянській флотилії випала честь вперше пронести овіяний славою прапор країни Рад крізь моря і океани до льодових просторів Антарктики. Слава відважним радянським мореплавцям! Кожного ранку піднімаються прапори численних піонерських таборів нашої республіки. Недалеко від Києва, в мальовничій місцевості Бучі, відкритий великий піонерський табір. Тут відпочивають понад 400 дітей.
Все до послуг дітвори. Кожен може зайнятися улюбленою справою. Особливо привільно юним спортсменам. Добре відпочивають піонери. Вони набираються сили та здоров'я для наступного навчального року. Тільки в радянській країні діти оточені таким піклуванням.